Зарядний пристрій Baseus CCXJ020102 зі загальною вихідною потужністю 17 Вт доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Він має три порти USB Type-A, що дозволяють одночасно заряджати кілька пристроїв. Особливістю цього пристрою є автоматичне визначення оптимального рівня струму для кожного з підключених пристроїв. Це дозволяє уникнути перезарядження і забезпечує безпеку і тривалість роботи пристроїв. Зарядний пристрій Baseus CCXJ020102 має компактний розмір і легкий вагу, що робить його зручним для перенесення. Ви можете легко зберігати його в сумці або кишені, що дає вам змогу мати його завжди під рукою. Крім того, його зручно використовувати в подорожах або в офісі, коли вам потрібно зарядити ваш смартфон, планшет чи будь-який інший USB-сумісний пристрій. Отримайте зарядний пристрій Baseus CCXJ020102 в Торба і насолоджуйтеся швидким та безпечним заряджанням ваших пристроїв. Він стане надійним і довговічним помічником у вашому щоденному житті. Замовлення можна зробити прямо на сайті Торба або завітавши до їхнього мілі ампер годиназину.